Добрий ранок, шановні гості і підписники мого каналу. А подивимося разом, хто в мене тут купається у променях вранішнього сонця. Що це за красуня? Впізнали? Це троянда Манстед Вуд. Яка ж вона красуня? Що відразу кидається в очі? Звісно, що її колір. Він чудовий і мінливий. Зараз вона має такий темно-бордовий, оксамитовий колір. Це її друге цвітіння. А в першому переважали малинові тони. І я знаю, що ця троянда може бути більш червоного кольору. В минулому році було таке цвітіння, де центр цієї троянди був червоного кольору, а пелюстки облямівки мали пурпурове забарвлення. Ось отака чудова троянда з таким дивовижним мінливим кольором. Але окрім того, що вона має такий багатий, насичений колір, вона має ще і дуже гарний аромат. Аромат трояндової олії, фруктів, ванілі. Такий надзвичайно парфумований, шлейфовий аромат. За свою красу, за аромат ця троянда має численні відзнаки, нагороджена золотими медалями. Ось така троянда. А як же ж вона гарно виглядає на фоні лаванди, лавандину. І дзвоник поруч, подивіться, будь ласка. До речі, про дзвоник. Це платикодон. Чи бачили ви таке створіння?
На одному кущику відразу і білі, і фіолетові дзвоники. <laughs> Ось отакий бутончик, який нагадує закритий конверт. І ось ніколи не знаєш, що із цього бутончика відкриється. Це буде який дзвоник? Фіолетовий чи білий? Ось отака загадка. <laughs> Дзвоник-загадка. Неймовірний, так? Але про троянду. Звідки походить назва? Це троянда Девіда Остіна, англійка. Манстед Вуд в перекладі означає містичний ліс. Так називалася садиба Гертруди Джекіл. Це садівниця, початківці була, започаткувала ландшафтний дизайн, вирощувала троянди. Ось звідки походить назва. І дивіться, в нас в Україні зараз спека уже давно стоїть. Температура вище тридцяти п'яти градусів. Вчора було тридцять шість, і позавчора. І я вже не пам'ятаю, коли було нижче тридцяти, а троянда квітує. Звісно, що я її поливаю, але я поливаю усі троянди, і оця розцвітає. Я не знаю, ось вона тільки розцвітає, що, можливо, вона сьогодні поплавиться, не знаю, буду слідкувати. Але поки що подивіться, які це квіти. До речі, змінною у цієї троянди може бути не тільки її забарвлення, а й форма квітки. Форма квітки може бути більш чашевидною, а може бути більш розетковидною. Хм. Має дуже гармонійно розвинений кущик. У мене троянді другий рік. А зараз вона заввишки десь сантиметрів шістдесят, а може бути і один метр. Але кущик розвинений рівномірно в усіх напрямках. Ця троянда не випускає вудок. Це також перевага цього сорту.
І щодо недоліків. Ну, звісно, що це троянда, остинка, як правило, вони не тримають довго квіти, тримає десь дня три квіточку свою. А це один, один недолік, якщо це можна назвати недоліком, адже квіточок на ній багато на кущику, дивіться, бутончики відкриваються. Одні осипаються квіточки, інші відкриваються. І тому немає чітких хвиль квітування. А ще недолік, подивіться, ось на її стеблі. Зверніть увагу на її шипи. <laughs> Це якийсь частокол. Дивіться, шипи і довгі, і коротенькі, і як волосинки, і як гарпунчики. Тобто це троянда не для тих людей, які бояться шипів. Ось. А в цілому надзвичайна троянда, чудова. Ось така. Дуже гарна, скажіть. А на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Не сподобалось — дизлайк. Коментуйте. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!